Да. Так, в общем, хто не бачив дренаж нашого колодця, можна подивитися в предыдущем відео. Позавчора вечором викачували. Ось видно по стінки, пішла була вода. Ну і сьогодні з утра, це субота вечір, понеділок з утра. Тут води майже стільки ж. Зараз будемо пробувати відкачувати ще раз і покачаємо із цієї нашої скважини. Попробуємо максимально далеко осушити. Ну, взяли ми, значить, ось наш абісінський фільтр. Його всунемо в цю трубу, якщо він влізе, звісно. Я боюсь, щоб не було ефекту вакуума. Може почати зі скважини то і качати сильно плотно. Ну, подивимося, якщо що, знімемо. Ну все, зараз приступаємо. Початок є. Фільтр не вліз, прийшлось зняти. Все, продлили шлангом. О, бля. Не впасти тут з цим телефоном. Дальше трубой. Так, що воно у нас тут качає? Ага, качає. Качає. Так, і зараз подивимося, якщо буде медленно падати, поможемо дренажником. Я думаю, воно должно за часик-полтора його викачати. Ну, будемо бачити. Насос качає десь 25 хвилин. Ну, на сантиметрів 5 понизило. Я спеціально не хочу брати дренажника, щоб побачити, наскільки швидко відкачає. Покачаємо декілька годин, подивимося. Ну, соответственно, наскільки хватає. Говорить, вроді би людина приїжджала вчора, дивилась, то було так само води. Ну, будемо дивитися. Осушимо максимально. Заміряв продуктивність насосу 2300 літрів за годину. І наш насос качає вже майже годину. Ну, хвилин 50-55. Тобто 2 тони ми вже викачали з гаража. Пройшла година. Ну, сантиметрів 10 точно є. Понизило.
Качає час 40. Щось у нас тут на насос шукає. Так. Ну, гараж осушило. Осталось приямка осушить, подивитися. Хочу добратися до останньої дирочки нашої тої обсадної трубки і її замотати. Прийшлось зрізати скотч, бо почало хватати, підхватувати воздух. Не хватає там тої нижньої дирки для поступлення води. Дебіт насосу упав, тому зрізаємо, дивимося далі. Годину качає. Вже, ой, годину кажу, 2 години вже. Рівно 2 години пройшло з моменту запуску. Дебіт щось упав. Що він упав? Може, зараз достану торца, обріжу на цьому. На цій трубі там торець запаяний. Може, десь позабувало ці дирочки. Ну, зрізав торець. Вроді пішло лучше. Пройшло майже 3 години. Ну от і все. Но насос продовжує качати. Потихеньку вода підходить со скважини, він її вихватує. Тобто ми вже качаємо цю скважину. Зараз я виключимо насос. Так, перекриємо тут. Так. Можемо бачити саму злив оттуда. Тобто воду дає скважина. Ну, тут капілярка само собою є. Но основний тонаж нам, звісно, дає сама ця скважина. Що думаю зробити? Зараз купимо метр трубки такої цілої, з'єднувальну муфту, наростимо її вище статики, щоб була.
По ідеї, вона должна перестати поступати. Ну, єдине, що боюсь, щоб із затрубного пространства воно не йшло. Ну тут ми вже якби нічого не зробимо. Це вже тоді цементувати саму скважину, якщо що. Ну, якось так. Будемо пробувати зараз. Привезуть трубку, будемо пробувати наращувати. Отчерпав туди. Все, качає скважину. Иногда завоздушується, хватає знов. Ну, таким макаром. Так, хвилин 20 почекали. Подивимося, що тут робиться. Чимало налило вже. Ж треба учитывать, що воно наповняє. Через ці дирочки назад наповняє. Тут десь подушка під бетоном, сантиметрів 40 щебня. І воно цю всю подушку щебня наповняє. Ну, така от фігня. По-любому треба глушити скважину, иначе будь-який тут дренаж безполезний буде. Надо буде качати по півдня кожного дня. Тому перше діло будемо пробувати глушити скважину. Наблюдаємо тепер приток. Еле-еле заглушили. Видно, де стоїть зеркало води. Ну, сама капиллярка есть, конечно, поступление капиллярное. Но воно не настільки мощне. Ну і плюс тут запас 40-сантиметрова подушка щебня. Вона поки вся наповниться. То есть я думаю, що суток двоє буде добиратися до зеркала. Ну, мені так кажеться, може, я ошибаюсь. Надо буде наблюдать. В принципе, вода остановилась, дальше наращивать не будем. Ну, тут понятно, если зеркало води упаде ниже, там хоча б до муфти добереться. Як буде суха погода, то можна буде поміняти цю трубку, назад поставити, де вона та порізана. Все, винесли. Да, не ця. Ця. Ну, одіть опять же чулка, щоб там ніякий мусор. Цю видергнуть, цю поставити з чулком. І хай знову. Ну, як провірити, можна буде добавлять воду сюди. Вона должна уходити. Ну, в принципі, зараз можна глянути. Зараз можна і провірити, експеримент провести.
Набираємось. Видно, як уходить джик, водонос її забирає. До свого статичного уровня спускається. Чого вона не забирала капілярне, я не знаю. Капілярка аж сюди подималась, ну вище. А, ні, ось тут остановилась. Зараз дивимося ще раз. Все, то есть, ну, выше, блин, подниматься не должно. Якось так. Ну, короче, треба ще наблюдать за цим всім ділом. Поки на сьогодні все, зараз прикручу. Тут закрутим сейчас ще. На сьогодні хороше. І так, пройшло півгодини десь. Ну, чуть-чуть набралось. До дирочок не добралось ще. Не добралось. Я думаю, приток буде тепер значно менше. Пока, підписуйтесь на канал, не жалійте за лайк. Всього доброго.